Дніпро, шоста міська лікарня. Саме сюди екстрено госпіталізували сорокарічного підривника, який вночі навів жаху на увесь район. Із контузією та осколковими пораненнями ноги через власноруч підірвану гранату чоловік нині під наглядом медиків та правоохоронців.
Травма минно-взрывная у пациента, имеется ушибленная рана теменной области, а также поверхностные эм, осколочные ранения в области правой нижней конечности, а конкретнее это правое бедро и правая голень.
Він тепер мовчить, чому минулої ночі поводився неадекватно, залякав увесь район, підняв на вуха поліцію та ледь не підірвав себе разом із дружиною.
Будем отказываться.
А ось це наслідки нервового зриву підривника. Обгоріла ледь не дотла машина у його ж дворі, обвуглені вікна будинку, налякані сусіди та дружина. Правоохоронці кажуть, усе почалося зі звичайного скандалу із незнайомцями ось на цій зупинці громадського транспорту. А потім чоловік просто витягнув дві гранати і почав погрожувати перехожим.
Поступает вызов в дежурную часть о том, что местный житель, находясь в состоянии алкогольного опьянения, носит и хранит при себе э, предмет, похожий на гранату.
А далі екстрений виїзд поліції та вибухотехніків, евакуація жителів прилеглих будинків та двогодинні перемовини копів із п'яним підривником. Одну гранату той кидає посеред вулиці, вона лише дивом не спрацьовує. Іншу тримає у руках, ховається у власній машині і бере дружину в якості заручниці.
Я с ним была долго очень. Он э, держал эту гранату, не взрывал ее. Я была с ним, потому что надеялась, что я, пока я с ним, он ее не отпустит. Все-таки только меня милиция забрала, вот этот взрыв произошел.
Щойно дружина опиняється в руках оперативників, чоловік зриває чеку і у машині гримить вибух. Від вірної смерті підривника рятує лише диво. Звідки у чоловіка взялася вибухівка? Сусіди припускають, це трофей з війни.
Он, я знаю, что служил в АТО, э, нормальный, адекватный человек. Сколько знаю, после АТО даже вот он вернулся, все было нормально.
От тільки дружина каже, війна неабияк вплинула на психіку чоловіка, а випитий увечері алкоголь лише ускладнив проблему.
Понятно, что первая мобилизация многое повидал, бесследно не прошла. Вначале он мне, конечно, не рассказывал все, что он там видел. Потом со временем эти смерти, это все свое дало.
Остаточні причини інциденту тепер встановлюють оперативники. А от самому підривнику за вибуховий нервовий зрив та незаконне поводження зі зброєю світить тюремний термін від трьох до семи років за ґратами.